Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Вітчизняна компанія «Українська бронетехніка» оголосила про старт серійного виробництва бойових багів «VOLS», призначених для виконання широкого спектра завдань на передовій. Як повідомив керівник підприємства, за наявності достатніх замовлень виробничі потужності дозволяють випускати сотні таких машин щомісяця. Ціна серійного «VOLS» за попередніми оцінками не повинна перевищити 20 тисяч доларів. Остаточна вартість залежатиме від процесу кодифікації та комплектації. Розробники підкреслюють, що головне завдання – зробити баги максимально доступним і простим у виробництві, при цьому зберігши високу надійність та швидкість. Машини «VOLS» розраховані на виконання бойових завдань, швидкі рейди в тил противника, евакуацію поранених, доставку боєприпасів або участь у маневрених операціях. У разі потреби на них можна встановити кулемети калібру до 12,7 мм, що робить техніку ефективною у ближньому бою. Конструкція «VOLS» орієнтована на підвищену прохідність, дорожній просвіт становить 38 см, загальна висота лише 1,4 метри, а екіпаж із двох осіб розташований у напівлежачому положенні для зниження помітності. Вантажопідйомність досягає 500 кг, з яких 300 кг можна розмістити у багажних відсіках спереду та ззаду. Для евакуації поранених передбачені складні ноші з амортизацією, які розкладаються за лічені секунди. Ходова частина отримала посилені елементи, що витримують удари під час руху по складній місцевості. Привід на задні колеса, що забезпечує оптимальний баланс ваги та полегшує конструкцію. Прототип комплектувався 1,9-літровим турбодизелем від Volkswagen Golf, але для серійного виробництва обрали надійніший 1,5-літровий двигун Renault K9K. Запас ходу в бойових умовах перевищує 300 км. Модульна будова силового блоку дозволяє швидко замінювати його разом із коробкою передач, що спрощує ремонт. У базовій версії передбачена чотириступенева механічна коробка, проста електроніка з мінімумом елементів, стартер, кілька тумблерів, а також USB-зарядки. У перспективі планується гібридна версія, де електромотор на одній осі забезпечуватиме приховане пересування або можливість вибратися з бездоріжжя при виході з ладу основного двигуна. Фахівці вважають, що запуск серійного виробництва «VOLS» стане важливим кроком у розвитку мобільних засобів для сил оборони, адже такі баги дозволяють виконувати завдання, недоступні для традиційних пікапів і бронемашин. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.